Сьогодні розпочався віртуальний саміт Шанхайської організації співробітництва, ШОС її називають скорочено. Це проросійське регіональне безпекове угруповання, так, яке очолюють Пекін і Москва. Російський диктатор вперше, до речі, з'явився на міжнародній арені після бунту Євгенія Пригожина. Про це пише CNN. Ну як з'явився? У телеку його показали, тому що все це було віртуально.
Ну, власне, маємо розуміти, що експерти вважають, що Путін використає форум для того, щоб запевнити партнерів Москви, а отже і весь світ у тому, що він зберігає твердий контроль над ситуацією в Росії. Як вам виглядає? А Путін взагалі ще щось контролює в цій Росії?
Ну, по-перше, не контролює. По-друге, не виглядає так навіть для Китаю, Індії, інших партнерів. І тому це зібрання, тим більше в відеоформаті, ШОС, ви абсолютно справедливо розшифрували. Це пропагандистська картинка, і цього разу не тільки для росіян, не тільки, знаєте, їжте аж понадкусуйте, але і ще і для Китаю, для лідера Китаю Сі, для Індії, для прем'єр-міністра Моді. Ну і, знаєте, показово, віртуально додався туди Іран. Ну, Іран, який є країною-ізгоєм вже під міжнародними санкціями десятки років, від того, що він додався або не додався, мало що змінилося. Але після бунту Пригожина треба розуміти, що для лідера Китаю Сі вкрай похитнулися позиції Путіна. Раз. Друге, дуже багато контрактів китайсько-російських справді призупинені. І я думаю, що поза лаштунками, поза пропагандистською картинкою цієї ШОС, Путін намагався все ж таки переконати і випросити: відновіть контракти, відновіть економічне співробітництво, що зацікавлені вкрай, щоб ви все ж таки у нас купляли бодай щось. Це я маю на увазі відносини Китай-Росія. Що стосується Індії, якщо згадати, вона теж входить в ШОС, то з Індією взагалі все кепські дуже справи. Все, що наторгувала Росія, наприклад, з величезними збільшеними обсягами нафти на Індію, виявилось в рупіях, які абсолютно нікуди не конвертуються, на них нічого не купляє Російська Федерація, раз, а їх мільярди. Більше того, індуси не дурні, кажуть, хочете рупії, у нас в Індії їх і витрачайте. Навіть ті, що ви заробили на величезних продажі нафти вашої російської. А друге, ОПЕК+, тобто Саудівська Аравія і серйозні пости Катар, Оман і інші країни зібралися і сказали: стоп, стоп, стоп. Обмежуємо видобуток нафти, і ви, росіяни, в тому числі. І друге, Саудівська Аравія і Катар підтвердили, що ринок Індії нафтовий – це їх ринок, і в них довгострокові контракти. І одразу Роснафта, Роснефть вона називається, впали продажі в Індію в рази, навіть через всі намагання Путіна використати такі організації, як ШОС, Шанхайська організація співробітництва, для того, щоб збувати підсанкційну нафту російську і збувати бодай щось з Росії, що знаходиться під міжнародними санкціями. Я вважаю, для нас це добра новина, тому що чим менше агресор заробить грошей, від Китаю, Індії, від таких глобальних країн, тим менше зробить терористичних ракет, тим менше витратить на війну проти нас. А головне, всередині Росії економіка справді знаходиться в вкрай недоброму стані. І дефіцит бюджету – це перший показник, і, слава Богу, він там почався.
Виходить, якщо реально ситуація абсолютно відрізняється від того, про що говорять навіть віртуально на цьому саміті ШОС, який покликаний знову легалізувати, підтвердити легітимність Путіна і Росії і так далі.
Так?
А на що тоді впливає сам факт проведення? Ну от вони мало того, що провели, вони додали туди Іран, як, до речі, Пекіну бути з ще однією країною-терористом в одній групі. І коли там до 24-го року ще Білорусь повинна туди теж доєднатися, теж туди втулити її хочуть.
Ну, Білорусь, це фактично ж, ми всі розуміємо, що таке Білорусь. Лукашенко себе показав під час бунту Пригожина, що він ніхто інший, ніж месенджер від Путіна врятувати ситуацію, підзаробити грошей і заодно потім декілька вже днів розповідав на всіх можливих прес-конференціях, як він телефонував Путіну, як той брав слухавку, потім Пригожину, як той брав слухавку.
Ну, якщо до...
Знаєте, розповідайте казки, це до нього.